А ви звідки ви пішки йдете? Хлопці! Доброго дня!
Слава Україні! Героям слава! А какое подразделение, мужики?
А ви з боями теж проривалися, да?
А як вам наші лица що не похожі? З боями чи без?
Проривалися, ну, боєм, я б сказав. Я б сказав, це проривалися боєм.
Боєм що це означає?
Ну, це значить, що немає ніякого коридора, що є засідки ворога, противника, який навіть чекає нас. Але різними маневрами, я сподіваюся, ми дуже правильно все зробили. Їхали, старалися триматися одне одного. Ми вирушали, ну, це було вночі, це очевидно, що ми добралися сюди вдень.
Щодо мого опорного пункту, в мене всі поранені вивезені, в мене все гаразд.
Це ви з Новогригорівки виходили?
Ні, це північніше Новогригорівки, це опорний пункт «Зеніт».
Ми тримали Дебальцево, тобто.
Можна було утримати Дебальцево? Що сталося?
Смотрите, русских можно бить, но только не так, как мы это делаем. То есть для этого нужна техника, нужна артиллерия.
Нормальная новая техника.
Да, нужен перевес качественный, нужен перевес качественный и технический. Они работают методами Жукова, Гудериана, то есть толпа народу, толпа побольше и вперед. Вот эту массу можно задавить только именно технически.
Ви повністю там в оточенні були?
Да, неделю никто ничего не делал. Типа по работе.
А можна було, щоб не було цього кільця зробити?
Если бы помощь давал, то можно.
Нету ничего. И сколько вызванивали, спрашивали, так и никто ничего нет. Накрыли градами, минометами накрывали по полной программе.
Все нас кормили завтра, и завтра приедет помощь, помощь, помощь. Новогригоровку разнесли полностью.
200-й он валяется по полю, ребята, не можем поехать забрать, не дают.
Не можем забрать, не подпускают.
Целых два зила, блин, валяются на поле, блин.
Рано
Людей наших и раненые забирают в плен, позабирали в плен.
плену куча оно.
По дороге все за нами гнались только что, блин. Еле ушли, блин.
Ну там хорошие блокпосты поставили, да?
Еще не знаем, полколонны здесь попало под обстрел. Да меньше половины роты осталось.
А от батальона что осталось? Ни хера от батальона не осталось.
А какой вы батальон?
40.
Могло быть иначе, если бы наше, блин, командование было бы по-нормальному.
У мене син теж воює, вже 4 рази ранений, він офіцер.
Нельзя. Вы ждете раненых.
Да, конечно.
Да.
Смысл туда ехать?
А знаете, сколько их? Что?
Нет, нет, нету ничего вообще, никаких известий.
Вы ничего не...
Сколько человек?
Вам сказали просто подъезжать сюда.
Нет, мы просто сами пришли сюда подъехать, да?
Да.
А скільки поранених? Ну, ви кажете, що не можете, ну приблизно.
Ну, мені сказали, що більше 70 пройшло.
Мы туда пришли, и сразу нас начали накрывать. Когда я с бэхи спрыгнул, в метрах 5 от меня взорвался град. Если бы не бронежилет, я бы здесь не сидел. Вышли все, но дошли не все. Вот это обидно сильно.
То есть є убиті?
Да.
Може, ми його пересадимо, а ваше вернемося. Давайте так. До зеленої машини.
Там багато поранених?
Хто їх рахує?
А ви звідки вийшли? Дебальцево самого?
Мы везде, мы разведка.
А ви розвідка?
Мы сейчас назад.
Ви зараз назад?
Да.
Чого?
Берем свою технику, там наши пацаны. Мы своих не кидаем. Мы назад.
Там тяжело?
А багато ще залишилось?
Нормально это.
З боями виходили чи як?
Ну, под обстрелом, но вийшли. Без боя ще. Багато кого потеряли по дорогі. Не знаю, як добираються вони. Вроді всі живі. Гради були, танки стріляли.
Підбіжи до нього, Павло. Ну, а кажуть росіяни, що дали зелений коридор на вихід.
Да, дали. З допомогою танків і градів.
Як?
Бою.
З боєм?
Да. Бачите, як машини розбиті, одна осталася, і та я ледь дише.
А звідки? А це з Дебальцева ви виїжджали самого?
Да, да.
А чому довелося відступити вам?
А нема ким воювати.
А чому ви відступили?
No comment.
Ну ви задоволені чи ні? Чи ви вважаєте, що це поразка?
Ні, це не поразка.
Що сталося? Аптечка. Аптечка є?
Нормально? А? Води, води. Нормально, Андрюха, я з тобою, все тихо, тихо. Ти мене бачиш, Андрюха? Ти мене узнаєш? Все, все нормально. Не шевелись, просто оттяни руки вперед, вот так, оттяни вперед руки, и все, не шевелись. Не шевели, оттяни их вперед, вот так. Да. Что произошло? Все нормально. Упала с машины, упала.
Є багато поранених, всі вони з-під Дебальцевого.
Ну, а приблизна кількість.
Різні частини. Для службового користування. Навіть приблизно назвати.
А що це означає для службового користування? Люди це що, якісь кирпичі? Ви не знаєте, скільки до вас прийшло людей поранених?
При чому тут люди? При чому тут люди? Я посадова особа, я відповідаю на питання в межах своєї компетенції. Висвітлювати кількість поранених я не маю права. В основному осколково-вибухові, є багато баротравм, є соматичні, з хворими зубами люди є. Тобто загалом все ж таки вони були там В Дебальцево ускладнений був доїзд і за тиждень назбирали. Соматичні були, багато соматичних є в тому числі. Важких багато не було. По 200-х інформації немає, вона стікається в морг, до нас вона не йде. Багато в Красноармійськ поїхали, легких, важкі вертушками на Харків. Якась частина лишається поки що тут. Ну і особисто хотів би передати, щоб влада придивилася до Дебальцевського напрямку і прийняла якісь міри. Більше коментарів.
Які мали би бути прийняті міри, на вашу думку?
Вони вищі по званню хай думають, але я думаю, що треба уважніше придивитися до Дебальцевського напрямку.
Можете нам цифру сказати, скільки сьогодні привезли загиблих?
Нет.
Ну ми ж...
Много.
Много, это сколько?
Ну, вы видели на улице?
20, 23. Це всі сьогоднішні?
Вы видели на улице? Это о чем-то говорит, что у меня не помещаются они здесь.
А всередині в морзі скільки поміщається людей? Ну скажіть.
Все, что поместилось, ну, все, что не поместилось, все на улице.
Девушка, у них работа с такими-то самой-то.
Давайте.
Ну, можете нам сказать, сколько погибших у вас сегодня?
Много, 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 много.
30, 40, 50, 70, цифру 100. Можете цифру назвать? Цифру.
Я вам объясняю, я понятия не имею о том, что делают военные сейчас. Я врач, я вот здесь нахожусь с утра до ночи.
Я розумію. Я розумію.
Плановый, не плановый, не знаю я. С лета нету финансирования отделения вообще. С лета не финансируется оно. Это все же всем говорим, многим. Только все, когда включают картинки свои на каналах, все показывают вот эти страшные картинки. Морг, трупы, все. И все остальное вырезается. Ничего не говорится о том, что я говорю.